Тепла погода вже в Україні. Місцями повітря прогріється до плюс 14 градусів. Різке потепління спричинить підвищення рівня води в річках і небезпеку сходження лавин на заході. Синоптики повідомили, де буде справжня весна та коли в країну прийде похолодання. Всі деталі синоптичної ситуації в Україні розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Народна синоптикиня Наталка Діденко зазначає, що в найближчі дні в Україні очікується тепла погода, а вже на вихідних знову похолоднішає. Цитую: 9-10 січня в Україні втримається тепла погода, а з 11 січня в Україну прийде похолодання. Похолодання не буде сильним, вночі до невеликих мінусів, а в денні години від 2 морозу до 3 тепла. Через потепління 9 січня в річках на заході України очікується підвищення рівня води до 1,5 метра над рівнями без загрози негативних наслідків. А на високогір'ї Івано-Франківської та східної частини Закарпатської областей прогнозується значна сніголавинна небезпека через відлигу. Вітер 9 січня повіє з південного заходу, прогнозуються сильні пориви. З 9 до 10 січня в Україні збережеться тепла погода, з 11 січня похолодає, однак синоптики не очікують сильних морозів.
У нічні години невеликий мокрий сніг з дощем. У середу та в четвер в Україні, окрім півдня, невеликий, вночі 8 січня на Закарпатті та в Карпатах помірний дощ та мокрий сніг. Зверніть увагу, що вночі 7 січня на дорогах країни, окрім південних областей, утвориться місцями ожеледиця. Повітряні потоки впродовж тижня рухатимуться з південного та південно-західного напрямку, а їх швидкість буде в межах 5-12 метрів за секунду. У середу у східних та південно-східних областях, а в четвер 9 січня у західних та північних областях місцями пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Впродовж тижня значення температури будуть переважно з позначкою плюс. Таким чином, у нічні години очікуємо від 4 градусів тепла до 2 градусів морозу. На крайньому півдні країни плюс 1, плюс 7 градусів. А ось денні максимуми майже по всій території країни будуть в межах 3-9 градусів тепла. Найбільшим осередком тепла залишаються південна частина, а завтра також і Прикарпаття. Там стовпчики термометрів сягатимуть до 8-13 градусів тепла.
Зокрема, у четвер, 9 січня, у західних регіонах місцями пройдуть невеликі опади у вигляді мокрого снігу, мряки та дощу. На решті країни переважно без опадів. У західних областях подекуди налипання мокрого снігу, ожеледиться на дорогах. Вітер південного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2 плюс 3, вдень плюс 4 плюс 9. У центральних, південних та західних регіонах плюс 8 плюс 13 градусів. Загалом погода в січні буде мінливою. Якщо перші дні місяця минули в умовах достатньої теплої погоди, як на середину зими, то далі прийдуть атмосферні фронти з опадами і похолоданням, запевняє Наталка Птуха.
Примітно, що кліматологи звернули увагу на цікаву тенденцію, що в зимовий період в Україні стають характерними коливання температури.
Очікується зміна синоптичних умов. Надходитимуть атмосферні фронти переважно з північного заходу, які зачіпатимуть територію України, але це поки що опади або змішаної фази, або у вигляді невеликого мокрого снігу.
Це входить у норму останні десятиліття від плюс 5 до мінус 5 градусів. Немає стабільних морозів, немає стабільного снігового покриву. Ми бачимо таку тенденцію. Мороз є, але буквально на 2-3 дні. А потім температура знову підвищується і знову плюси, зауважила Птуха.
Поки що в такому режимі наймовірніше і будемо проходити зимовий період. Звичайно, можуть бути і винятки, про які, якщо вони дійсно будуть на горизонті, ми обов'язково попередимо.
Січень буде досить теплим, як для зими, і значних морозів очікувати не варто. Такий прогноз озвучив народний синоптик з Волині Володимир Деркач. Він зазначив, що погода у першій декаді січня буде досить різноманітною, очікуються різні переходи від плюса до мінуса. Цитую: середина цього відрізку буде холодною лише умовно, постійний мінус вночі, а решта часу переважатимуть плюсові температури. Тобто дні будуть досить теплі, а опади не сильні, можливі тільки з середини першої декади. Друга декада розпочнеться з плюсової температури вдень і з невеликим мінусом вночі. При цьому з середини місяця синоптик прогнозує посилення опадів і одночасно зниження температури. Цитую: щоправда, воно буде несуттєве і протримається до кінця другої декади та зачепить 1-2 дні третьої декади січня. Третя декада січня за температурою не буде відрізнятися, похолодання буде лише перші кілька днів, а тоді очікується потепління із плюсом протягом дня. Всередині третьої декади також можливі кілька днів опадів, прогнозує синоптик. Насамкінець січня також не варто чекати зниження температури. Загалом січень 2025-го буде досить теплим, як для зими. Стовпчики термометрів не будуть опускатися нижче 15 градусів практично по всій території України, підсумував синоптик. Нагадаю, що у період різдвяно-новорічних свят одна з найцікавіших традицій українського народу – це щедрування. Традиційно щедрують на День Маланки та, як його ще називають, щедрий вечір, який за новоюліанським календарем відзначається 31 грудня. Якщо ж ви дотримуєтеся старого стилю, то дата щедрування для вас не змінюється. Щедрувати ви будете 13 січня. Зазвичай щедрування супроводжувалося казковим дійством. Учасники переодягалися, водили козу та танцювали. Цікавий факт. А ви знали, що щедрівки з'явилися ще за дохристиянських часів, коли Новий рік відзначали у березні? Ось чому в пісні «Щедрик» прилітає ластівка та народжуються овечки, що характерно для весни, а не для зими. А яка погода наразі у вас за вікном? Чекаємо на ваші коментарі. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.